Привіт всім глядачам мого каналу. Значить, у нас пройшли дощі. Виїхав я поорать на зиму. В принципі, земля як пух. Груддя немає. Ориться прекрасно. Боронку не использую, нема смысла на зиму. Це якби щось сіяв, тоді б да, а так. За зиму воно дощами, снігом подрівняється. Орю не глибоко, сантиметрів 15, мабуть, десь плюс-мінус. Земля, в принципі, орати можна. Чуть-чуть буває там, де низинами чуть пробуксовує, ну а так, в принципі, нормально получається. Трактор працює. В принципі, такого якого чогось кардинального не происходить. Робить свою роботу. Щось буває, це єдине, що замітив, получається, почав він синенький, буває, піддимлює. Мені здається, і так буває, як на холостих, якщо раніше він рівно працював, то зараз наче буває підрохкує. Навірно, все ж таки форсуночки на зиму треба буде, ну, зимою, вже зараз, мабуть, думав, може, ще хотів зняти, одвести, ти думаю, та, навірно, такого наче кримінала нема, то, мабуть, попробую вже доораю, а тоді вже зимою не спіша зниму обов'язково, може бути, разом з насосом на стенд перепровірю, тому що наче він мені раніше краще працював. Я цю топливну в йому робив, це було 3 роки назад. Получається, і насоси, форсунки робив. Ну, я думаю, що з нашим топливом треба робити чуть ли не кожен год, наверное. Бажано взагалі було б зробити би свій стенд для форсунок, щоб перед кожним сезоном став, перепровірив, да і далі. Тобто, ну, це все будемо поступово вирішувати. А так, в принципі, більше особо нічого і розказати.
Постараюся вам відео зняти. Тут мені осталось ось небагацько, ще пару раз пройти, та там. Постараюсь показати, як оре, в принципі, тут такого, щоб сказати, щось грандіозного нема. Всі все прекрасно і так бачили, я думаю. Ну, тим паче, в принципі, в поле виїхав. Показати вам цього я не міг. Надо, так сказати, процеси висвітлювати. Ось так ось стоїть у нас плуг. Наче виставив більш-менш непогано. Ну, а так більше нічого. З таких невеличких поломок у нас, виходить, почала ось мокріть трубка. Тут і ось тут. Надо б замінити. Я одну нову, ось як бачите, я ставив, а це ще стара. Тобто нуждається в заміні, бо потіє. Ну а так, в принципі, по остальному, як таких нарікань немає. Ну, в принципі, на цьому буду закруглятися. Не забуваємо, коментуємо, підписуємося на канал. Обов'язково далі буде щось цікаве, тому що ближиться зима, а у мене такий принцип, що зимою обов'язково якийсь фронт роботи по доработці, ну і взагалі по ЮМЕЗу обов'язково буде. Тобто в голові планів багато, що з цього вийде, не будемо зарікатися, покаже зима. Але обов'язково ми його зробимо краще, чим він є. І так потихеньку-потихеньку доведемо його до повного ума. Так що, отакі то справи. Всім до зустрічі.